Да, тут я не дуже впевнено себе почуваю. Ця локація вже рівнем вища, ніж моя впевненість. <laughs> Так, бігом, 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 бігом. Бігом, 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 бігом. Давай, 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 давай. Пий. Ще б оплювали ще якусь фігню. Ну, коротше, нам треба пробігти. Нам потрібно лише пробігти. Я надіюсь, що той ліфт активується. Де він? Все, до свидос. Зараз я до вас прийду. От звідси мені буде вже набагато зручніше. Так, почекай, цей ліфт має бути таємницею. Це не цей. Йо-моє, а який же ж? Який тоді? Десь я пропустив ліфт ще один. Ще буде третій. Тут точно є ліфт. Я знаю, збрили титаніту, блін. Але це не він. Це не він. Де ж той тоді? Тихо. Бей. Бей. Тихо, блін, ну, вивалюють. Іди сюди. Все, цьому кінець. Одному кінець, це добре. Другому кінець. Ну що, мать? Я по твою душу. Ну і що ти збираєшся робити? А якщо я тако? Диви, вона все. І що з нею робити? Як тебе бити? Я не знаю, як її бити. Тільки під час каста. Все, є. Фух. Ти ж, блін.